В случае м, сопротивления будете уничтожены. Шансы выжить равны нулю. Подумайте о своих детях, близких, которым вы нужны.
Таке повідомлення Тетяна отримала двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ще більше місяця вона перебувала у рідному Сєвєродонецьку, організовувала евакуацію людей. Під час першої окупації міста у чотирнадцятому в її сина був випускний. Школярі тоді одягнули жовто-блакитні стрічки.
І хтось з хлопців почав співати гімн. І всі як один піднялись і заспівали. Звісно ж, там були присутні із автоматами, почали шукати, хто це розпочав. Ми того хлопця почали прятати.
В березні дві тисячі двадцять другого російська ракета влучила у будинок родини Тетяни. Місто обстрілювали майже цілодобово. Люди тікали під ворожим вогнем. З собою брали тільки найнеобхідніше.
Ми тільки людей завели з діточками, інвалідів. І тут починають, ми бачимо, як летять на нас ракети. І автобуси стоять, ще люди підтягуються, сідають.
Тетяна зупинилася у Дніпрі. Тут продовжує допомагати землякам. Працює в хабі Сєвєродонецької громади. Сюди переселенці з Луганщини приходять за юридичною, психологічною підтримкою. Їм допомагають із працевлаштуванням. Є черговий лікар. Раз на місяць переселенцям видають продукти, побутову хімію, є можливість підібрати собі одяг.
Також у нас цифровий хаб є, де е, отримують люди послуги ЦНАПу. Вони е, можуть здати там документи за зруйноване майно своє.
Сирена лунає під час прийому пацієнтки. Ще є час, щоб спуститися в укриття. У Дніпрі працює ціла лікарня переселенка з Сєвєродонецька. Вікторія, як і багато співробітників медзакладу, теж переселенка.
Працюється нормально. Додому хочеться. Всі живемо в надії повернутися.
Пацієнти Сєвєродонецька продовжують лікуватися у своїх. Втім, ці спеціалісти приймають і дніпрян, і переселенців з інших тимчасово окупованих міст. Анатолій отримав травми в Маріуполі.
Гарне обслуговування, поэтому как бы, ну, мы, скажем так, в связи с сложившихся обстоятельств постоянные клиенты.
Тут ведуть прийом ендокринологи, травматологи, хірурги, терапевт, гінекологи та інші вузькопрофільні спеціалісти. Є денний стаціонар. До команди сєвєродончан приєдналися і колеги з інших окупованих міст.
Ми дуже дякуємо, що нас тут прийняли, що ми маємо змогу тут і працювати. І до нас вже ж ходять і місцеві жителі, дуже нам дякують. У нас працюють і лікарі теж з міста Дніпра.
Так нам приехала посылочка, которую нам передавали для военных, связанными носками. Но приехала она аж в начале лета и поедет к нашим ребятам, наверное, уже ближе к зиме, если это все не закончится.
Корінний сєвєродончанин Євген залишався в рідному місті до квітня. Купував хліб і розвозив людям у сховищах. Під час першої окупації міста не виїжджав.
Когда сепаратисты поняли, что, так сказать, <laughs> проигрыш неизбежен, они просто убежали. Вот так вот. И люди вышли на площадь и радовались. При, приехали военные, установили украинский флаг.
Зараз Євген допомагає мешканцям прифронтових міст і селищ у Донецькій та Луганській областях, організовуючи гуманітарні рейси. Розвозить продукти, гігієнічні засоби, медикаменти, корм для тварин. Підтримує військових, хоча, каже, донати на армію суттєво зменшилися.
Не понимают люди, наверное, что благодаря ребятам они живут и так, как они живут, в относительно спокойных местах и в относительной безопасности. Полнедели, ну, большую часть находимся в Запорожье, в Днепре, работаем, зарабатываем деньги, уже э, собираем посылки, собираем продуктовые наборы, корма для животных.
Євген, Тетяна і Вікторія чекають на друге звільнення Сєвєродонецька та намагаються, як можуть, наближати перемогу. Всі троє кажуть, мріють повернутися додому.